Вступ. Витоки медицини. Як говорив римський письменник та політик Марк Тулій Цицерон, історія – це вчитель життя. Історія медицини та медсестринства – це наука про виникнення, розвиток і сучасний стан медицини та медсестринства як її складової. Історія медицини є одним з розділів загальної історії, культури людства і своїм корінням сягає глибини віків. Вона розглядає розвиток знань, пов'язаних із захворюваннями, лікуванням людини, збереженням та зміцненням її здоров'я. Історія медицини поділяється на загальну, яка вивчає розвиток медичних знань у людському суспільстві в цілому, та спеціальну, в якій висвітлюється розвиток окремих галузей медицини, наприклад, терапії, хірургії та інших. Викладання спеціальної історії медицини, звичайно, здійснюється відповідними профільними кафедрами. В основу викладу загальної історії медицини покладено поділ на епохи та періоди, прийнятий у загальній історії. Хоч, зрозуміло, тут немає і не може бути повного хронологічного збігу. Загальновизнаною є така періодизація історії медицини, яка збігається із загальноісторичною періодизацією розвитку людства. Медицина первісних часів обіймає період орієнтовно від двох мільйонів до п'яти тисяч років до нашої ери. Медицина стародавнього світу обіймає період від п'яти тисяч років до нашої ери до п'ятого століття нашої ери, коли впала Римська імперія. Медицина доби середньовіччя п'яте-сімнадцяте століття. Медицина вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого та двадцять першого століття. Для України, яка розвивалась у своєрідних соціально-економічних умовах, ця періодизація потребує уточнення. Загалом можна сказати, що цивілізаційні процеси в Україні йшли з певним запізненням. Спираючись на зазначені факти, періодизація історії медицини України може бути представлена так. Медицина доісторичних часів до сьомого століття до нашої ери. Медицина стародавніх слов'ян і скіфів сьоме століття до нашої ери, восьме століття нашої ери. Медицина епохи середньовіччя дев'яте-вісімнадцяте століття. Медицина дев'ятнадцятого, двадцятого та двадцять першого століття. Історія медицини використовує ті самі джерела, що і загальна історія, приділяючи особливу увагу всьому, що стосується справи охорони здоров'я. У вивченні стародавніх епох допомагають археологічні розкопки.
Джерела вивчення історії медицини можна розподілити по таких групах. Письмові джерела. Їхній зміст передається за допомогою графічних знаків. Це можуть бути папіруси, рукописи, кераміка, друк тощо. Речові джерела відзначаються розмаїттям форм. Це знаряддя праці, інструменти, пам'ятники, кістки тварин та людей, медалі, монети тощо. Фото та кінодокументи. Фонодокументи, що відображають звукову сторону історичних подій. Етнографічні джерела – це явища культурного і суспільного життя, які передаються з покоління в покоління. Обряди, звичаї, пісні, перекази, засоби лікування. Спосіб життя сучасних племен, які живуть на рівні минулих епох. Зміст медицини, якість лікувальних та рівень запобіжних засобів, становище медичних працівників завжди залежали та залежать від соціально-економічних умов життя людства, від суспільного ладу, розвитку природничих наук, філософії, техніки. Історія світової медицини, доля багатьох її видатних діячів, відкриттів не лише повчальна, а й глибоко драматична. Нерідко першовідкривачам доводилось долати перешкоди, труднощі задля утвердження своїх ідей, які часто тільки згодом знаходили наукове обґрунтування. Довга історія медицини подарувала нам багато яскравих імен. Сучасна медицина не була б такою багатою на досягнення, що особливо проявились на межі дев'ятнадцятого і двадцятого століть, якби не спиралась на досвід попередників. Вони не тільки робили великі відкриття, а й випереджали час. Причому неодмінними моральними якостями цих медиків були виняткова чесність та сумлінність. Медицина, як і кожна інша наука, зазнає також змін у зв'язку із суспільними зрушеннями, розвитком економіки, техніки, споріднених наук. Великі успіхи у розвитку фізики, хімії у другій половині дев'ятнадцятого століття, становлення мікробіології, впровадження в хірургію антисептики тощо – все це зумовило докорінні зміни в різних галузях медицини, навіть порівняно з першою половиною цього ж століття.
В історію розвитку окремих медичних наук заведено виділяти періоди залежно від особливо важливих для розвитку тієї чи іншої галузі нововведень. Наприклад, в історії хірургії виділяють періоди до відкриття антисептики та після її впровадження, оскільки антисептика і асептика різко змінили характер і роль хірургії у медичній практиці. Навіщо медикам потрібно знати історію медицини? По-перше, щоб бути освіченою людиною. Не можна уявити гарного фахівця з освітою, який не знає про розвиток світових цивілізацій, не знає, коли було винайдено письмо, сформовані сучасні світові релігії, відкриті перші шпиталі тощо. По-друге, як казав великий німецький філософ Гегель, без історії предмета немає теорії предмета. Медицина у всі часи свого розвитку ґрунтувалась на певних теоретичних засадах, на основі яких пропонувались практичні заходи щодо поліпшення здоров'я людей. Створення теоретичних постулатів завжди починається з вивчення попередніх теорій, їхнього розвитку, здобутків і помилок. Фахівець, який формулює сучасну теорію медицини та не знає її історії, подібний до дитини, що вчиться читати, але не вміє говорити. По-третє, знання історії допомагає уникнути помилок попередників. Відомо, що вчення на помилках або, як ще кажуть, шляхом проб і похибок – це дуже дороге і неефективне вчення. Водночас історія вчить, що нічого нового на цій землі не буває. Усяке нове – це давно забуте старе, з тою лиш різницею, що воно покладається на нові вимоги часу і ґрунтується на досвіді попередників. По-четверте, історія є могутнім джерелом виховання патріотизму, усвідомленням того, хто є твій рід, носій давньої культури чи нового варварства. Для українців, чия національна свідомість грубо переслідувалась, це має особливе значення. Відомо, що народ, позбавлений історії, втрачає свою самобутність. Не може заслуговувати на повагу і наука, що не має історичного коріння. Вона приречена на пасивну роль в інтелектуальній взаємодії та здатна лише на запозичення та наслідування. Історія медицини є джерелом виховання подвижництва, гуманізму і милосердя. Впродовж тисячоліть існування медицини таких прикладів маємо безліч. Наведу один з них.
Коли Осип Ковшевич вчився в Бережанській гімназії, тяжко захворіла його мати. Приватний лікар назвав ціну за лікування, яку сім'я оплатити не змогла. Малий Осип дав собі клятву вивчитись на лікаря і безкоштовно лікувати хворих і немічних. Він закінчив медичний факультет Віденського університету і все своє свідоме життя дотримувався тієї клятви. Однак, щоб бути матеріально незалежним, вступив до цісарської армії та дослужився до полковника. Був активним учасником визвольної боротьби українського народу в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому — вісімнадцятому роках, одним із засновників Української Галицької армії. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, очолюючи боротьбу з епідемією холери в Бережанському повіті, заразився і помер від цієї недуги. За його труною йшли десятки тисяч людей з Бережанського та інших повітів краю. Ім'я того лікаря-здирника, який хотів нажитися на сімейній трагедії, нікому не відоме. А ім'я Осипа Ковшевича назавжди залишиться в історії медицини. Якщо лекція для вас була корисною та цікавою, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі під відео. І не перемикайтесь, бо далі обов'язково буде.